Улюблені брати і сестри у Христі, сьогодні я говорю до вас не з людської мудрості, а під помазанням Святого Духа. Це слово для тих, хто переживає фінансові обмеження, хто відчуває, що благословення затримуються, ніби їх заблоковано або забуто. Пам'ятайте, ваш Небесний Отець не Бог нестачі і не Бог зачинених дверей. Він – Бог забезпечення, надміру і прориву. Багато з вас молилися і жертвували, але, дивлячись на рахунки та порожні шафи, запитували: «Господи, де Твоя обітниця?» Ви бачите, як процвітають нечестиві, і не розумієте, чому самі досі чекаєте. Але сьогодні силою Святого Духа відкриваються пророчі ключі, особливі молитви, які знімають фінансові блокади. Це не формули, а об'явлення з Божого престолу. Коли ці молитви промовляються з вірою, послухом і наполегливістю, навіть заіржавілі брами затримки мусять відчинитися в ім'я Ісуса. Фінансові проблеми не завжди є лише наслідком поганого планування чи економічних труднощів. Дуже часто це духовне питання. Біблія говорить, що прокляття не приходить без причини, воно діє там, де є духовна підстава. Дехто свідомо чи несвідомо відкрив двері через гріх, компроміси, жадібність, ідолопоклонство, непрощення або навіть родові гріхи. Неможливо зруйнувати те, в чому не було покаяння. Тому перша і найпотужніша молитва для відкриття фінансів – це не молитва про гроші, а молитва покаяння. Коли людина щиро каже: «Господи, досліди моє серце і покажи, де я дозволив гріху увійти», кров Ісуса скасовує прокляття. Покаяння – це не разове «вибач», а повна зміна напрямку життя. Чесність у фінансах, вірність у малому, відмова від будь-якого союзу з гріхом. Коли серце змінюється, Бог знову відкриває потік забезпечення. Писання показує, що прихований гріх однієї людини може заблокувати благословення для багатьох. Так само і сьогодні, якщо ігнорувати докори сумління, потік залишатиметься закритим. Покаяння стосується також фінансових звичок, нечесності, безвідповідальності, марнотратства чи лінощів. Бог не благословляє безлад, але відновлює того, хто щиро кається і прагне бути добрим управителем. Окремо важливо покаятися за прокляті гроші, доходи з гріха, шахрайства, азартних ігор, корупції чи нечестивих зв'язків. Бог не благословляє оскверненого. Також необхідно розривати родові прокляття, що діють через гріхи предків. Коли людина стає духовним священником свого роду і проголошує звільнення через кров Ісуса, старе ярмо знімається і приходить нове благословення.
Друга молитва, яка відкриває фінансові потоки, це молитва згоди. Ісус чітко сказав: якщо двоє погодяться на землі щодо чогось, Отець на небі виконає це. Це духовний закон, а не образна мова. Фінансова сфера також є духовною, і відповіді іноді затримуються через духовний опір, як це було у пророка Даниїла. Але згода в молитві активує ангельську допомогу. Ангели – це служебні духи, які реагують на Слово Боже, проголошене з вірою та єдністю. Коли двоє чи більше віруючих у чистоті серця погоджуються і проголошують Божі обітниці над фінансами, ангели отримують доручення знімати перешкоди, руйнувати затримки і звільняти те, що було утримане. Згода примножує духовну силу. Один може перемогти 1000, а двоє – 10 000. Молитва згоди не залежить від відстані, вона діє по телефону, в іншому місті чи країні, бо це духовне поєднання. Особливу силу має згода між подружжям. Коли чоловік і дружина єдині в серці і вірі, їхня молитва стає потужною духовною командою. Саме тому диявол намагається посіяти розділення, адже єдність приносить Божу дію. Молитва згоди – це не благання, а утвердження Божої волі. Коли віруючі разом говорять до гори фінансової затримки, небо слухає, пекло тремтить, а обставини починають змінюватися. Ангели чекають такого голосу, голосу віри, єдності і Божого Слова. Коли ви встаєте разом і проголошуєте: «Затримка знята, борги анульовані, наш урожай дозрів», ангели отримують доручення. Небо слухає, пекло тремтить, і обставини починають змінюватися. Тож не мовчи, не ізолюйся, знайди людину віри, стань у згоді, бо твій прорив ближче, ніж ти думаєш, і твоє забезпечення вже в дорозі. Скажи «Амінь».